Друзі, усім привіт! Продовжимо моделювати світильник на кухню. Додамо в сцену куб Shift-A куб та ізолюємо його. Один вид спереду. Задамо параметри. По X в мене буде 50 см, по Y буде 8, Z 3. Застосуємо зразу всі трансформації. Задамо опорну точку до геометрії, знімаємо виділення, додаємо другий куб. Також задамо йому параметри. Наближаємо G, Z. Скопіюємо Shift-D, права кнопка мишки, щоб повернути. Зробимо задню кришку. 5,8, Z буде 1, завелика, можна зробити 0,5. Повертаємося на вид спереду, G, Z. Перейдемо в режим редагування, робота з гранями, оберемо нижню грань I. Каркасний, екструт. Вийдемо із режиму редагування. Переходимо до самого плафону. Tab, верхню та нижню грань видалимо. Вийдемо з режиму редагування, додамо модифікатор, потовщення. Вийдемо з каркасного в суцільний. Модифікатор потовщення можна застосувати. Застосуємо всі трансформації. Один вид спереду, каркасний, G, Z. Повернемося в суцільний. 3 вид збоку. Зробимо обертання RX мінус 35. G, Z, G, Y.
Задамо інший модифікатор генерування, фаска, три сегменти. В задній кришці також задамо модифікатор фаска. Три сегменти. Знімаємо виділене, додаємо ще один куб, Shift-A. Змінимо параметри. RX. Переходимо в режим редагування. Обираємо передню грань I, Extrude, R, X. Права кнопка мишки поділити три рази. Loop Loops. Extrude. S. Shift S додамо курсор до вибраного, Shift A додамо UV сферу, S. Тепер скопіюємо нижнє кріплення, Shift D, Z, вид збоку, RX, G, Z, наближаємо, G, Z. Обираємо контурні ребра і зараз також зробимо розворот. RX, RX.
Виходимо із режиму редагування, обираємо всі деталі, які ми змоделювали, вид зверху, GX. Оберемо каркасний, щоб краще було видно. І зробимо ще копії Shift DX. Повертаємося. GX. Друзі, я думаю, потрібно збільшити наш світильник по X, тому що він виглядає якийсь дуже маленький. Оберемо сам каркас, вид зверху і змінимо з 50 на 70. Копіюємо лампочку, світильник оберемо та ізолюємо їх. Shift D. Ізолюємо вид спереду, знімаємо виділення, розмістимо трошки далі один від одного. Тепер вид зверху. Не будемо моделювати кабель, тому що його і так не буде видно. Просто помістимо лампочку і в лампочку задамо світло і все. Скопіюємо Shift D.
Знімаємо виділення, обираємо верхній каркас, Shift-S, курсор до вибраного, додамо UV-сферу і зробимо болтики, які тримають нашу цю верхню частину до стелі. Shift-A, сіть, UV-сфера, S. Каркасний режим. Перейдемо в режим редагування і видалимо цю частину, цю всю верхню. X, грані, наближаємо A, G, Z, вид зверху. Оберемо контурні ребра, F, заповнимо, тепер I, додамо додаткові грані. Extrude Z. Оберемо все, S. S, S, Z. Каркасний, оберемо верхню грань, 1, вид спереду, G, Z. Повертаємося в суцільний, вийдемо з режиму редагування, G, Z і скопіюємо. Shift, D, X. Повертаємося в сцену. Застосуємо всі трансформації, Ctrl-A, задамо опорну точку до геометрії.
Друзі, усім дякую за перегляди і також за те, що долучаєтесь. Мені дуже приємно. Ну що ж, побачимося в наступному відео. Не забуваємо ставити вподобаєчки, підписуватись, коментувати. Усім па-па!
Всім па-па!